Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у новому районі. Ви можете побачити більш такі модернізовані будинки. Ось, а ще сьогодні ми йдемо на бейсбольну гру. Не впевнена, чи вам сподобається такий контент, але ми зібралися, і я думаю, чому б не показати людям, які можуть бути заінтересовані в такій інформації. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся до кінця. В Сан Франциско, як завжди, вітряно, тому не зважайте на моє волосся, воно <laughs> виглядає не дуже. Але що я хотіла сказати, ми йдемо до стадіону, який ви могли бачити у фільмі з Дуейн Джонсоном, чи Дуейн Джонсоном, який називається Сан Андреас. Це де Дуейн Джонсон намагався врятувати свою дочку. Коли стався землетрус у тому фільмі, Сан Франциско покривався водою, ось там, мені здається, ви могли бачити цей стадіон. Сьогодні понеділок, а ще сьогодні у Сан Франциско Memorial Day, тому майже всі люди отримали вихідний. І я думаю, що буде дуже багато народу на стадіоні. Подивимося. Ще, якщо комусь цікаво, давай. Такі трамвайчики в Сан Франциско. Ще, якщо комусь цікаво, сьогодні грають Giants, це команда із Сан Франциско, і вони грають з піратами, мені здається, це з Пітсбургу. Я не дуже в цьому розуміюсь, але ми інколи намагаємося йти і підтримувати команду. Щоб ви розуміли, як люди підтримують свої команди.
Культ усього цього дійства, що ви не тільки приходите подивитися гру, а ви ще насолоджуєтеся якимись смаколиками. Позаду мене ви можете бачити, що люди досі ходять, щось шукають, блукають, тому не всі сидять струнко і дивляться гру. Люди періодично ходять, ось так прогулюються і дивляться на гру з різних кутів. І любов до спорту дітям прививають з самого дитинства. Тут можна побачити дуже маленьких крошечок, які тільки, може, там місяць як народилися, а вже ж їм вдягають спеціальні навушники, але все ж таки ходять повними сім'ями. А ще це круте місце для зустрічі із друзями, де ви можете з користю провести час. Навіть під час гри я чула, як люди розмовляють, розказують якісь історії. І це ось такий крутий... О, ще й більше їжі. А, хтось програв.
Cattle corn seed.
До речі, ціни на квитки починаються
Now batting left fielder Bryan Reynolds.
від 8 доларів, але все ж таки ціни залежать від того, яка команда грає, з якою, і в залежності від того, де ви сидите. А ще тут є, дивіться, цей трамвайчик, який колись, може, їздив по місту. А за що мені ще подобається цей парк? Коли, може, вам вже набридло дивитися на гру, ви можете прийти ось сюди і помилуватися оцим видом. Дивіться, яхт-клуб, пальми і, знову ж таки, океан. Тут все настільки продумано, що їжа розташована по усьому місцю. Вам не треба бігти кудись, ви просто стали зі свого місця і прийшли ось сюди наверх і купили все, що вам потрібно.
Ну що, гра закінчилася, всі розходяться по домівках. А я хочу вам сказати таке: якщо колись будете у Сан Франциско або в Америці, будь ласка, сходіть на одну із ігор. Туди треба йти не тільки, якщо ви в цьому щось там розумієте, а просто за емоціями. Люди такі позитивні, всі посміхаються друг другу, дають п'ятірочку, коли команда їх виграє. Тобто треба йти, бачите, треба йти тільки за емоціями. Тому на цій позитивній ноті Бачите, навіть вони святкують. На такій позитивній і гарній ноті з таким видом хочу сказати вам дуже дякую, що додивилися до кінця. Залишайте свої відгуки, чи сподобалось вам, і чи треба ще щось вам таке показувати, отаке аутентичне Сан Франциско. Дякую і до зустрічі!